До холоду у своїх квартирах ці рівняни вже звикли, а от новина про відключення навіть холодної води їх обурила до глибини душі. Коли з'явилося оголошення про ремонтні роботи на тиждень, вирішили – потерплять. Але обіцяні 7 днів затягнулися на усі 11. Робітників біля будинку бачать нечасто, поки ті не квапляться, мешканці, окрім відсутності води й тепла, терплять і інші незручності.
Що це таке? Вийти з дитиною і постійно той ліфт не робить. Ту коляску тащиш на сьомий поверх постійно пішки. Ну взагалі совісті нема в людей.
Напередодні людей ощасливили ще однією новиною. У будинку відключають електропостачання. Коли на місце прибула знімальна група, оголошення хтось вже зняв. Втім, мешканці вкрай стурбовані, що їх можуть позбавити чи не останнього блага цивілізації. А от комунальники просять рівнян потерпіти такі незручності. Заодно винять самих людей, мовляв, ті не берегли власний будинок.
Бо на даний час проводиться капітальний ремонт мереж водопостачання. Підприємство, підрядник у підвалі, там хлопці знаходяться, якщо можна зайти, зайдіть, будь ласка, подивіться, вони виконують роботи. Для того, щоб виконати роботи, потрібен певний період, бо міняються всі труби. Засувки, труби, вентиля, розумієте чи ні? За один день його неможливо зробити, потрібен певний період. Ну я не можу сказати, як вона там робота піде, тому що якщо зайти в підвал, подивитись можна, як там люди довели підвал до якого стану.
Люди обурені жити у бруді, де смердить каналізацією, немає води, тепла та постійно перегорає проводка. Немає сил.
Я хочу чиновникам передати, це не ремонт, це аварійна і катастрофічна ситуація, яку треба вирішувати в аварійному порядку. І кинути на це всі сили, тому що ремонт, вибачте, це не те слово. Якщо ми підемо зараз з відрами в міську управу, почнемо стирати там дітям, митися і гріти кип'ятильниками воду, і опорожнятися в їхніх туалетах, то у них почнеться ремонт.
Хто робить ремонт, незрозуміло. А за словами Олени Грищенко, працюють у їх дворі не працівники ЖЕКу, як по факту мало б бути, а приватна підрядна фірма, якій нібито затримують оплату. Тому останні і не поспішають порадувати людей водою. Людмила Солонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.